І сьогодні у нас огляд новинки двадцять третього року. Це катапульта C S чотири від компанії Sportex. І хочу вам сказати, я вже порибалився і вудкою, і мої враження просто неймовірні від цієї, від цього вудилища. Це дійсно новинка, і майстри компанії Sportex попрацювали на славу. Вудка вийшла дуже класнюча, комфортна. Вона товща, ніж третя генерація, але стала легше. Вага даного вудилища всього чотириста одинадцять грам. Це тринадцять футів, триста сімдесят п'ять ел бе. Хочу вам сказати, що розробники в компанії Sportex, напевно, не дарма <laughs> получають свої гроші. І з кожним вудилищем це вже четверта генерація катапульти, і до цього у мене була і друга, і третя генерація. З кожною вудкою вони стають все краще, краще і краще. Так само, як і попередні вудилища, виготовлено з карбона японської фірми Toray, кольца Сік противозахлесні, катушка-держатель Д С П від компанії Fuji, дуплонова ергономічна рукоять. Все просто доповнює одне одного так, що просто неймовірно. три де печать катапульт, повністю змінено, е, покриття. Карбон виглядає зовсім інакше, не так, як виглядало в третій генерації. Ну, просто неймовірно. Це шедевральна вудка, але не тільки по своєму зовнішньому вигляду, а також по своїм характеристикам бросковим і виважуванню риби. Я був на риболовлі і, е, досить багато часу приділив закидам цим вудилищем. І, е, дистанцію, яку мені вдалося подолати на жилці нуль двадцять п'ять, це сто шістдесят метрів я вдарив в кліпсу. Це перше вудилище, як-, з яким мені вдалося це зробити. Також на риболовлі Женя, адміністратор, він також дуже добре кидає і кидав цією паличкою, йому вона сподобалась. Каже, що при гарній сноровці, жилочки такої, як треба, можна двісті нею вкласти. І на риболовлі був підписник Олександр, якщо ти дивишся це відео, тобі привіт. Також йому вдалося покидати цією вудкою. Ударив він теж там сто п'ятдесят, сто шістдесят він докидував. І враження у нього були, ось ви самі дивіться, що він сказав про цю вудку.
Вже можна, да? Е, завдяки Олександру мав змогу протестувати нове вудлище від SPORTEX Catapult C S чотири. Неймовірно вражений е, цим вудлищем. В принципі, ніколи не міг кидати там сто п'ятдесят сто шістдесят метрів. А тут е, була змога, кинув тридцять першу волосінню, кинув на сто п'ятдесят метрів. Е, палка просто супер, просто супер. Якість, е, дизайн, приємно вражений. Буду мати на меті тепер придбати таке вудлище. Супер, просто супер.
А я хочу вам сказати так, що якщо ви хочете придбати дійсно якісне, гарне вудилище спортивного класу, зверніть свою увагу на катапульту C S чотири, але також не забувайте, що зараз катапульту C S три можна купити набагато дешевше, ніж вона коштувала. Ви знаєте, це як з автомобілями. Виходить нова модель, і на стару модель відразу йдуть знижки. Це не свідчить про те, що вона погана, чи це вони всі класні вудилища. Всі вудки, ті, що я тримав в руках від компанії SPORTEX, вони по-своєму класні. Тому посилання на ці всі вудилища є під відео. Переходь, дивись, і саме час купувати класне вудилище за гарними цінами. І не забуваємо на всі бланки компанії SPORTEX. Офіціальний дистриб'ютор магазин FISH-FISH дає десять років гарантії. Я думаю, що це дуже важливо. Також, як завжди, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуємося, ставимо ваші вподобаєчки. І до нових зустріч, друзі. Пока!